Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні – це Олег Постернак, політтехнолог, політолог і керівник Центру політичної розвідки. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Отже, для українців наступає новий рік, двадцять четвертий дійсно був складним і йде повномасштабне вторгнення, Росія не зупиняється, але певні процеси також відбуваються всередині. Давайте почнемо розмову з того, а чого чекати Росії, тому що зараз дуже активно розганяють інформацію, що там починають збирати дані про місце знаходження усіх стільникових абонентів. Мінцифри розробляє навіть такий спеціальний сервіс, щоб збирати ці всі геотреки абонентів від операторів мобільного зв'язку. Паралельно влада хоче всерйоз е, подумати про блокування дзвінків, які йдуть через WhatsApp і Telegram в Росії. Не знаю, наскільки це можливо технічно, але тут дійсно щось йде масштабне і обмеження соціальних мереж, месенджерів зазвичай коли відбувається? Коли є якийсь такий певний період неспокійності, турбулентності у диктатур, щоб не дати координувати силам, можливо, майбутнім протестам і тому подібне. Як думаєте, от напередодні дійсно розмов про кінець війни, інаугурації Трампа, може таке бути, що Путін вирішив все ж таки перестрахуватися і зробити країну більш закритою?
Він про це мріяв давно. Я думаю, що він про це мріяв ще десь, десь з початку дві тисячі дванадцятого року, коли, в принципі, почав більш прикладним чином реалізовувати а, політику обмежень, репресій. Але якщо, наприклад, сусідня Білорусь пішла швидше за цим сценарієм і більш прямолінійно, то Путін розтягнув, вибачте, задоволення. Мова йде про формування гібридної тоталітарної е, держави. Чому гібридної? Ну, начебто в кухнях, там, в під'їздах можна ще шепотом, шепотом там, е, хаяти Путіна чи е, регіональну владу в Росії. Але в медіа, в межах вільних інтернет-простору, вільного інтернет-простору цього вже зробити неможливо. Буквально нещодавно росіяни помітили, наскільки сильно почав е, е, гальмуватися YouTube. А по, на прямій лінії Путін, в принципі, про це навіть і сказав. І про цей процес якраз активізувався саме після прямої лінії. Тобто, щоб не було, знаєте, е, без всяких інсинуацій, щоб всі розуміли, за чиєю ініціативою це відбувається. Хто постраждає? Постраждає в основному міське населення, креативний клас Росії, який ще міг собі дозволити право на вільну думку. Мова йде про мешканців там Москви, Петербургу, Екатеринбургу, там більш-менш Казані, які там мали доступ до мереж, до якогось вільних чатів, обговорень тощо.
По-друге, це може призвести серйозно до втрат в бізнесі російському, адже російський малий і середній бізнес, він притягнутий до, через соціальні мережі. В свій час колись в Ірані заборонили Телеграм, реально заборонили Телеграм, але скасували це рішення буквально через пару днів. Тому, чому? Тому що весь малий дрібний бізнес в Ірані а, пов'язаний був з використанням соціальних мереж, зокрема Телеграму, продажі, обмін там товарами тощо. І через руйнівні наслідки для економіки було скасовано обмеження в соціальних мережах. Те саме очікує Росію. У них і так вже проблеми з федеральним бюджетом. У них і так вже серйозні а, викривлення в бік фінансування військово-промислового комплексу. Тому удар по соціальним мережам, який здійснюється свідомо а, Роскомнадзором, який виконує інструкції Кремля і Путіна особисто, а, призведе до руйнації економічних зв'язків для малого середнього бізнесу, а це ударить по споживчому кошику і ударить по взагалі бізнес-клімату. В Росії і так з інвестиціями великі проблеми. Ну, якщо хтось думає, що країни глобального півдня почнуть вкладати замість Заходу в Росію, то той глибоко дуже сильно помиляється. Китай не, не спішить фінансувати газопровід «Сила Сибіру». А ви хочете, щоб Китай в що вкладався? В, в, в російський бізнес-сектор? Навряд чи. А, і тому, в принципі, а, росіяни а, отримують отаку а, гібридну модель тоталітарної держави, якій Путін, в принципі, може відчувати, а, скажімо так, певну стабільність і зменшити страх втратити її через о, вільне обговорення, через обмін думками, який є, який міг би бути ще в Росії. В свій час це ознака, в принципі, суттєвої кризи політики держави по відношенню до контролю за громадськими комунікаціями. І практика показує, що це дорога в один кінець. Що для суспільства от поступові отакі е, зажими а, цієї пружини, вони рано чи пізно призведуть до зриву цих клем, і ця пружина роз, е, розжметься. І це суттєва, суттєва дорога до, ну, не те, що протестних хвиль, а порушення оцієї, цього соціального контракту, який існує між, між російським суспільством і путінською ГБшною владою.
Ну, так само ми в очікуванні інаугурації Трампа, пане Олеже, це буде знакова подія. Дуже багато от саме кажуть, що саме з кінця січня почнеться якийсь певний процес, можливо, Трамп привідкриє завісу свого мирного плану. Але дуже часто називають взагалі політологи, політехнологи самі розмови для українців про переговори небезпечними, тому що таке враження, що ми всі в очікуванні. Дуже багато нам про це пишуть західні ЗМІ, хтось чекає, хтось, можливо, зараз відтерміновує, хоче йти воювати або не хоче, думає, а можливо, ще трішки почекати. Як взагалі це впливає загалом на українців? Наскільки це нормально, коли такі розмови постійно лунають? Чи все ж таки нам варто готуватись і всередині, і інформаційно до затяжної війни, як це робить Путін і вся його пропаганда?
Прихід до влади Трампа трішки додав реалістичності у сприйнятті війни, зокрема в українців. Коли українське суспільство зараз воно не єдине в плані того, що далі робити з війною. Є частина суспільства, яка дійсно вважає, що будь-які мирні ініціативи – це лише приспання уваги, а у Путіна широкі плани, плани в подальшому. Це наступ на Херсон, чи зробити Херсон, наприклад, безлюдною зоною, це спроба наступу в Запорізькій області, це відво... відвоювання Курської області, і це захоплення Покровської, і потім загроза Дніпру і Харкову. А, а всі ці розмови, вони покажуть нікчемність мирної ініціативи Трампа через, до речі, історичність російсько-української війни, про що ми з вами говорили, і а, призведе до того, що втомлене, дезорганізоване, травмоване, розколоте українське суспільство, підживлене відчуттям і очікуванням миру з приспаною увагою, нову силу, новий, нове вторгнення Росії може не пережити. Це перша версія. Скоріш за все, в неї є резон. Бо Путін, у Путіна дійсно все, в принципі, більш-менш на фронті ок. Ми ж знаємо про те, що українці, Україна, українські збройні сили втрачають, на жаль, населені пункти, а навколо Покровська в найближчі тижні розіграється, мені здається, катастрофічна битва з мало прогнозованими результатами, але враховуючи стратегію оборони, яку займає зараз Зе Се У, знекровлення Збройних сил України, втому від війни, відсутність демобілізації, а, можу сказати, що якщо йти за аналогією впливу цих факторів, то підсумувати і спрогнозувати можливий результат щодо Покровської битви, мені здається, буде неважко кожному з наших глядачів.
Тому у Путіна, в принципі, все добре, враховуючи от таку логіку а, міркувань. Тому, в принципі, йому лише, якщо і мирні перемовини потрібні, то ти лише як а, погратися, показати е, країнам глобального півдню здатність йти на мирний діалог, зафіксувати свою позицію як миролюбиву, а насправді продовжувати війну. Тому для Путіна дуже важливо почати мирні перемовини, не припиняючи вогонь. Це для нього альфа і омега, його бажання. Якщо зараз Келлог і Трамп будуть схиляти Путіна до негайного припинення вогню, ви побачите, він цього категорично не захоче. Він почне від, там, відмовчуватися чи говорити різними там фразами подібного того, що Україна має гарантувати, ми вже припиняли вогонь під час Мінських угод і так далі. Він почне брехати, брехати і ще раз брехати, але вогонь він припиняти не хоче. Навпаки, збільшує, продовжується контрактування за гроші е, особового складу Збройних сил Російської Федерації. Росія <coughs> продовжує виробляти зброю, Росія продовжує нарощувати співпрацю з Північною Кореєю, з Іраном, незважаючи, що там шалені просто енергоперебої зараз в цій країні, тим не менш, це продовжується. Друге міркування. Сторони видохлись. В цій війні на виснаження Україна не має потенціалу і ресурсу у випадку обмеження американської допомоги та взагалі припинення її. Та й в Росії вже проблеми. Ми це бачимо по обліковій ставці Центрального банку, ми це бачимо по курсу рубля, ми це бачимо по фінансуванню соціальних видатків, про вимивання фондів національного добробуту в Росії. І, в принципі, Росія, якщо і може ще вести війну, то незначний період. І в такому випадку Путіну, ймовірніше за все, можливо б і корисно було припинити цю війну, враховуючи також, за останніми даними російських соціологічних центрів, інформацію, що майже половиною, то й більше росіян хотіли б мирного діалогу. Але не хотіли при цьому втрачати здобутки війни, наприклад, території, які привласнив Путін і приростив її незаконним чином до Російської Федерації. Таким чином, оці два міркування зараз над нами літають. Яке з них переможе, важко сказати. На мою думку, в двадцять п'ятому році мирний діалог почнеться. Я дуже далекий від можливості припинення вогню швидкого, бо у нас вже є досвід мінського процесу, двох мінських угод вересня чотирнадцятого і лютого п'ятнадцятих років. Після цього перестрілки і вогонь не припинився. Люди гинули з двох сторін. Тобто, навіть якщо будуть підписані якісь нормативні документи, акти, договори, дуже, дуже низька ймовірність, що ці договори ну, реально приведуть до згасання гарячої фази війни. Можливо, це буде відбуватися дуже повільно, знаєте, як тушить пожар. Спочатку одну зону, потім іншу зону, але все рівно воно тліє, тліє і тліє. Якщо це буде так само в російсько-українській війні, то я, я не думаю, що Україні е, це буде надзвичайно вигідно, враховуючи величезні демографічні проблеми, враховуючи необхідність відновлення з країни, враховуючи необхідність повернення українських мігрантів, враховуючи необхідність проведення виборчої кампанії. Тобто я зараз зроблю дуже серйозний важливий висновок, який я прошу надзвичайно зафіксувати. Поствійна буде страшнішою, ніж війна для українців. Я поясню чому, буквально швидко. У війні ми всі мобілізовані е, фізично, і духовно, і психологічно. Бо ми знаємо, що нам треба потерпіти. Енергоперебої терпимо, знаходимо генератори. Е, проблеми там з мобілізацією розуміємо, е, розраховуємо на те, що наші Збройні сили створять диво, хоча з кожним місяцем все важче і важче їм це демонструвати. А, але ми локалізуємо і мобілізуємо внутрішній ресурс на те, що очікуємо, що колись це все рівно закінчиться. А коли все це закінчиться, то ми зіткнемося з усім валом проблем, яких ми воліли не бачити під час війни. Демографія, мігранти, відновлення політики, а воно вже відбувається, катастрофа з, госп... з економікою, інфляція, проблеми з гривнею, відсутність робочих рук на ринку зайнятості, руйнування енергетичної, житлової і промислової інфраструктури, проблеми з експортом і імпортом. І все це валом без допомоги з Заходу ми не вирулимо. І усвідомлення катастрофи війни відбудеться якраз в поствійну, а не зараз. І я же мовчу про головне питання. А навіщо загинула така кількість росіян і українців? Заради чого? Заради чого? І от на відповідь на це питання, воно буде мучити багатьох українців. А це ґрунт для генерації політичних ігор, маніпуляцій, різних протестних, непротестних хвиль, яким нам треба ще буде переживати у випадку, якщо завершиться війна. І якщо ми підемо по цьому другому сценарію, про який я сказав. І якщо Путіну, в принципі, завершення війни частково виявиться також вигідним на даному етапі.
Інколи також часто обговорюють і такий конспірологічний сценарій, а що якщо не буде Путіна? Пам'ятаю, це мені слова Зеленського, точно більше ніж рік тому він сказав про те, що якщо не буде Путіна, не буде війни. Але тут є розуміння, що ось ця військова машина в Росії, вона настільки закручена і велика, що тут ще не зрозуміло, а хто буде замість Путіна і чи буде він а, хотіти миру, і взагалі, а, щоб Росія сьогодні зупинилася. На вашу думку, щодо режиму Путіна і взагалі, можливо, ліквідації самого Путіна, про що, власне, і, зокрема, мріє Кремль, а саме вони пробують неодноразово, звісно, і вбити нашого президента. Кирило Буданов говорив про замах на себе. Це все було. Останніми місяцями, так, якщо брати грудень двадцять четвертого, в Україні були кілька успіхів. Пам'ятаємо, що вбили такого генерала, який найбільше кричав про бойових голубів, про те, що Україна там щось робить, якісь лабораторії біо. Потім повідомлялося в в Ф С Б, що нібито в Підмосков'ї навіть мав бути теракт спецслужб України проти керівника ще й оборонного підприємства. Тобто прецеденти є, щось зробити можна спокійно, в Росії немає нікому бути. На вашу думку, чи думають взагалі і чи можуть думати про ліквідацію режиму або, можливо, бодай одного Путіна?
Давайте так розберемо в цьому питанні. По-перше, я належу до тих аналітиків, які вважають, що це а, а, частково великий відсоток того, що це особиста авантюрна ініціатива Путіна, ця війна. І враховуючи фактично гібридно-тоталітарний характер російської держави, вся російська еліта змушена жити в репресивному страхові а, нав'язування цього особистого концепту і цього особистої одержимості Путіна. Ми маємо справу з людиною з серйозними психологічними девіаціями, з а, реально вихідцем із а, гебешного націоналістичного кола, яке сформувало у нього викривлене розуміння дійсності. А, багато психологів, багато спеціалістів, спостерігачів, зокрема ті, хто особисто знав Путіна, починаючи там його колишнього друга Пугачова, він давав дуже одному з українських журналістів цікаве інтерв'ю, яке я, ну, мені цікаво було переглянути, бо там моменти, які характеризували власне особистість Путіна безпосередньо з вуст людини, яка його знала, яка там випивала з ним горілку, яка дружила, яка допомагала йому. А це важливо. Хоча Путін в різні часи – це різна людина, це правда. І знову ж таки, хтось з наших глядачів скаже, та можливо вже його немає живих, це двійники. Я в це поки слабо вірю. Двійники, скоріш за все, є, але ми маємо справу з реальною людиною, яка зуміла за двадцять чотири роки сформувати ідеальну, ідеальну автократію.
Але навіть в цій ідеальній автократії є одна загвоздка – особистість. Якщо все починається з особистості Путіна, а я розумію, що хтось з наших глядачів скаже, ну, а, завтра буде Медведєв, Патрушев, Кирило керувати Росією, буде те саме. Дивіться, ми, по-перше, не знаємо, як буде так само чи не так само. По-третє, я впевнений, що Медведєв з тих представників еліти, які будуть воліти негайно домовлятися, незважаючи на свої неадекватні твіти чи повідомлення в Телеграмі. Бо одна справа писати і смішити публіку, а інша справа ре- реалізовувати політику, бо це все ж таки різні речі. І а, тому особисте, скажімо так, вилучення фактору особистої одержимості Путіна з концепту відносин Росії з Заходом, Росії і України, воно б змогло стати основним фактором припинення цієї війни. Це правда. В свій час в Росії, в тисяча вісімсот першому році, російська еліта табакеркою в Петербурзі вбила імператора Павла Першого через його абсолютно неадекватну політику, спрямовану проти російської еліти, верхівки дворянства. Ця подія наскільки жива, і Путін, який дуже фанатично любить російську історію, зачитуючись російськими книгами, і про це дуже багато говорили знайомих Путіна, він почав змінюватися там на початку дві тисячі десятих років, якраз якоюсь е, фанатичною одержимістю історичних книг, літератури. І він про це факт прекрасно знає. Тому а, зрозуміло, що Путіна будуть охороняти, зрозуміло, що Путіна будуть, а, вибачте, екстременти підбирати в усіх закордонних візитах, це ж офіційна інформація. А, формувати двійники, оці кортежі, невидимки, дублювати, наприклад, Путін зникає там на десять-п'ятнадцять днів, а потім знову з'являється, породжуючи там чергу чуток про те, що його вже немає, чи він захворів, а насправді він воскресає і тим самим демонструє, що я буду жити вічно. Тобто це, це ну, знаєте, типові чекістські технології, які використовуються по відношенню до Путіна. Але ніколи ніхто не вічний. Це однозначно для росіян, і росіяни це розуміють, і російська еліта це розуміє. Тому десь питання наступника, воно тримається в кармані у російської еліти. Знову ж таки, але я дуже скептично ставлюсь до можливості Заходу а, фізично знищити Путіна, враховуючи рівень а, охорони і рівень м, унебезпечення свого військового злочинця, які, <clears throat> які демонструють російські спецслужби. Що, що, це вони, вибачте, охороняти Новошахтинськ чи Ростов не будуть, чи Казань, елітні квартали. А ось бункери Путіна, вони П В О обставлять по найвищим зразкам е, е, організації системи протиповітряної оборони. Тому що, що охороняти вони цю особу будуть однозначно. Тому я слабо вірю, наскільки це реально для Заходу. Але я скоріш за все вірю в те, що ліквідація Путіна може призвести до закриття цієї війни, і, і наступний лідер, він вже точно не буде з такими девіаціями, як Путін. Да, він може продовжувати риторику, політику Путіна, але це буде інша особа, яка буде по-іншому мислити, це однозначно.
Що ж, ну і якщо робити прогнози на наступний рік, інколи беруться різні аналітики, а то й політики, робити прогноз, коли завершиться війна. Віктор Орбан чомусь вирішив також зробити свій прогноз. Він сказав, що це буде двадцять п'ятий рік. В нього там є різні сценарії, що, мовляв, або це будуть домовленості, або одна зі сторін дійсно може перемогти іншу. Не знаю, на кого натякає, тут, думаю, здогадатись неважко. Але тим часом Зеленський назвав цей рік вирішальним. І от ми починали дійсно з вами і говорили про те, що це такі, можливо, небезпечні розмови про переговори, про зупинку війни. Але все ж таки, завершення війни і справедливий мир, про що говорить і Трамп, і Зеленський. Як думаєте, що вкладається у цей сенс? Що таке справедливий мир?
Ну, фу, дивіться, колись президент України в двадцять третьому, звертаючись до народу в двадцять четвертому, говорив теж, що двадцять четвертий буде вирішальний. Тому очікування вирішальності, це, це, знаєте, це, ну, я вважаю, що це поки що політична риторика. А, ні у кого немає розуміння, як може завершитись війна. Ні у Трампа, ні у Зеленського, ні у Путіна. В будь-якому випадку війна завершується шляхом мирних перемовин. Якщо вони відбудуться в двадцять п'ятому році, вони покажуть непримиримість позицій. Можливо, якимось дивом вдасться злагодити цю критичність і знайти якусь симуляційну схему, де Україна зможе заявити про свою перемогу, бо відстояла незалежність, вихід до моря, зберегла державність, суб'єктність, отримала дорогу до Європейського Союзу. І Росія заявить набуття двадцять відсотків української території, вирішення там задач С В О, остаточний вихід до кордонів, адмінкордонів Донецької і Дніпропетровської області, тобто захоплення Покровська, порятунок російськомовних українців, які стали громадянами Росії, і бла-бла-бла, він може заявити все, що завгодно, і скаже, це також наша перемога.
А потім всі подивляться на кількість жертв з обох боків, а потім суспільство і росіяни, і українці почнуть порівнювати кількість жертв і з тим, що названо перемогою кожної з сторін, і отут далі спрогнозувати нереально. Тому що виникає ґрунт, на що, на що розраховують, до речі, росіяни, особливо в Україні, враховуючи, що Україна все ж таки демократичне суспільство з певними традиціями, протестними, діалогу з владою, скинення влади, заміни влади, але тим не менш це є ознака прямої демократії. Чого росіянам ніколи не вдасться зрозуміти, так це е, характеру, демократичного характеру української нації. І, але в даному випадку ця демократія перетворюється в ризик для безпеки України в майбутньому. Бо росіяни, зрозуміло, будуть підігрівати і дискурс політичний, і е, батли між політиками, і робити ставки, як ми побачили е, цей інцидент з Юрієм Бойко, да, який вже почав натякати на критику там якоїсь релігійної політики та декомунізації, перейменування вулиць, але потім сходив в ес бе у і дивом змінив точку зору. Щось таке сталося з людиною, з його міркуваннями. Тим не менш, є ознаки того, що Росія буде вкладатися в ці такі подібні проекти, враховуючи, тестуючи, да, розуміння українською, українськими громадянами, наскільки вони сильні в своїх позиціях, і, або наскільки вони лабільні і гнучкі для того, щоб приймати ті думки, які б хотілося би, щоб Кремль реалізовував в українському демократичному просторі. Це важке питання. Про завершення війни говорити, знаєте, можна лише безвідповідальними домислами, які собі багато блогерів чи там експертів допускають. Ось буде так, ось буде так, ось буде так. А потім, коли воно так не, не з'являється, то виправдовується. Да? Це я натякаю на відомих блогерів, які заявили, що Путін виглядає краще, ніж Зеленський. Да? Путіну довіряють краще, ніж Зеленському. Не буду говорити, про кого я говорю, занадто багато честі це ім'я, прізвище знову опублічувати. Тим не менш, таких думок, на жаль, буде багато. І це буде дуже цікаві ІПСО, які не всі українці зможуть вирізнити і критично до них ставитися. Тому я би у дві тисячі двадцять п'ятому році побажав би українцям, знаєте чого? Критичного мислення на найвищому рівні. А це, як правило, використання альтернативних джерел інформації, вміння а, спокійно, не панічно, аргументовано, виважено оцінювати всі події, які відбуваються з нами, А, тримати стійкість, при цьому не забувати, що свобода слова і власна думка, в принципі, в Україні це частина особистості. І задавлення особистості а, це не є добре для перспектив держави і суспільства в майбутньому.
Що ж, будемо вірити, що на майбутнє України буде тільки світлим, тільки найкращим. Для цього сьогодні маємо бути об'єднані, як ніколи. Дякую вам, пане Олеже, за важливу розмову, за аналіз усіх подій, ну і, звісно, за прогнози. Будемо дивитися, що ж насправді буде справджуватись, ну і чекати ось цього часу інавгурації Трампа і обговорювати, що ж там буде далі з Україною. Дякую вам.
І вам навзаєм.
Друзі, дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки цьому відео, обов'язково підписуйтесь, пишіть ваші коментарі. Усіх із прийдешніми святами, бережіть себе кожен і до нових зустрічей.